Бо в Ефіопії поганющі дороги, дуже-дуже кепські, погані. Під час дощів, які там тривають майже півроку, їх розмиває, все перетворюється на багнюку. Пробратись, пролізти, проїхати дуже складно. Відповідно, доставити товари з глибини країни до портів, щоб це на кораблі завантажити і вивезти, дуже довго і дуже дорого. Тобто очікуваних надприбутків від колонії нема. Потрібно, навпаки, туди організовувати серйозні фінансові вливання і багато років, щоб перетворити її на прибуткову колонію. Треба розвивати її, інфраструктуру будувати. Є під такі підрахунки, що витрати на утримання Ефіопії в десять разів перевищували обсяги товарообігу з нею. Тому деякі італійські діячі, наприклад, член Великої фашистської ради Чезаре де Веккі, він потім в сорок третьому році буде скаржитись, що на що ми взагалі-то полізли. Краще б ми ті кошти, що витратили на Ефіопію, ми б їх витратили на розвиток своїх збройних сил. То, може, ми тоді б і в Другій світовій воювали б трошки краще, а не так, не так погано, ганебно і слабко, і в результаті в сорок третьому отримавши національну катастрофу. Можливо, в цих словах є певний резон. Звичайно, італійці, які п'ять років контролювали Ефіопію, десь трошки більше, десь трошки менше, залежно від регіону, намагалися розвивати інфраструктуру. З точки зору колоністів вони робили все правильно. Побудували кілька автодоріг з твердим покриттям, низку аеропортів, кілька дамб і гідроелектростанцій. Продовжили оту єдину залізницю. Запустили авіалінію Аддис-Абеба-Рим. Понад шість тисяч кілометрів. Тодішні літаки не могли це долати за один політ, тому було сім проміжних посадок. Аж уявіть, як то довго летіти. Але, звичайно, часто на цих проміжних посадках ще підбирали пасажирів або хтось виходив з літака. Тоді пасажирська авіація так працювала.